Вітаю глядачів каналу ASUS Україна. Сьогодні поговоримо про корпоративний ноутбук ASUS ExpertBook B5 B5302. Почнемо з того, що спробуємо з'ясувати, що ж таке корпоративний ноут. Це ігрова машина? Ні. Думаю, ви не надто часто граєте на роботі, а якщо і робите це, то керівники за подібні дії по голові не гладять. Це дизайнерське рішення, від якого аж очі з орбіт вилазять. Боюсь, що також ні, як мінімум у більшості випадків. Можливо, це рекордсмен з виживання, котрим можна гвіздки забивати і горіхи колоти. Також маю сумніви. То що ж воно таке? Відповідь проста: це робоча конячка, котра точно не підведе при виконанні складних задач під навантаженнями, не розрядиться після 10 хвилин роботи в Word, має усі необхідні порти для роботи з робочою периферією і відповідає стандартам збереження зору, швидкодії і універсальності. Розібралися? Починаймо! Корпус девайсу виготовлено із магній-алюмінієвого сплаву. Таке рішення дозволило ноуту бути одночасно і легким, і міцним. Маса продукту складає 1,1 кг, а довговічність продукту гарантована американським військовим стандартом MIL-STD 810H. Із цікавого по корпусу відмічу уміння ноуту розкриватись на 180 градусів. Виглядає це епічно. Окрім цієї особливості, петлі ноуту мають ще одну кілер-фічу, котра зветься ErgoLift. Завдяки їй ви, підіймаючи кришку дисплею комп'ютера, разом з тим підносите над поверхнею столу його днище. Це допоможе і спікерам волати більш гучно, і системі вентиляції працювати більш ефективно. По портам у ноута ситуація наступна. Зліва проживають два USB Type-C Thunderbolt 4 і micro HDMI порт, до якого у комплекті з ноутом поставляється спеціальний адаптер, що забезпечує підключення до LAN кабелю. Справа знаходиться комбінований аудіоджек USB 3.2 Type-A другого покоління, HDMI 2.0 і слот Kensington Lock. Клавіатура в ноуті острівного типу, відстань між клавішами комфортна і цілком підходить для сліпого набору. Хід клавіш помітний, що значно підвищує комфорт від її експлуатації. Підсвітка присутня, її можна або увімкнути, або повністю вимкнути. Поруч з клавою складно не помітити NumberPad 2.0. Окрім того, що це, що очікувано, тицялка і ковзалка для ваших пальців, є в ньому і ще кілька цікавих функцій. Давайте розповім. Символ, що знаходиться у правому верхньому кутку NumberPad, викликає віртуальну бухгалтерську клавіатуру. Символ зліва регулює яскравість її підсвітки. Свайп від цього символу до центру тачпеду викликає додаток калькулятору. Окрім того, із цікавого по корпусу відмічу ще кілька незвичних інженерних рішень. Перше з них – шторка веб-камери. Так, можливо, це заморочки для конспірологів, але упевнений, що прибічники у такого рішення знайдуться. Далі, індикатор активності на верхній кришці ноуту. Цей світлодіод загоряється у той час, коли ви починаєте використовувати на комп'ютері засоби колективної комунікації, наприклад, Teams чи Zoom.
А тепер ситуація. Ваш колега по офісу прямує до вас у справах, підходить і бачить, що індикатор активний, а значить, у вас відео чи аудіокол. Далі він розуміє, що відволікати вас не варто, і відкладує бесіду з вами, а ви спокійно продовжуєте свій team call, не відволікаючись на інші задачі. Ну і вишенька на торті у історії з жителями корпусу: сканер відбитку пальця. Розташований він в кнопці Power, працює чудово. Далі у нас екран. Перед нами 13,3 дюймова панель з роздільною здатністю 1920 на 1080 точок, співвідношення сторін 16 до 9, яскравість 470 ніт. І саме цей дисплей при яскравості в 33% може споживати усього 1 Вт енергії за КБ. Максимальні кути огляду, антиблікове покриття, кольоровий простір sRGB покривається на 100%. Так, перед нами, мабуть, не найкращий дисплей для роботи з кольорами при обробці фотографій, але, по-перше, як я вже казав, в ноуті є HDMI, тому ніхто вам не заважає підключати сюди крутезні монітори для подібних задач. А по-друге, в корпоративному ноуті екран навіть такого рівня казка, зображення не зернисте, тому дивитись на нього приємно. Правильність відображання кольорів в межах норми, як для людей, котрі, наприклад, цілий день працюють в програмах кодування чи Excel-таблицях, більшого просто не треба. Ну а встановлення більш жирної панелі потягнуло б за собою помітне здорожчання моделі, сертифікація від TÜV Rheinland на борту, а значить, цей дисплей випромінює мінімальну кількість синього світла під час роботи. Як результат, ваші очі будуть втомлюватись не так часто і не так помітно після затяжних робочих сесій. Залізо гаджету представлено процесором Intel 11-го покоління Core i7 1165G7 з робочою частотою в 2,8 ГГц. За обробку графіки відповідає інтегрований адаптер Intel Iris Xe Graphics. Оперативки DDR4 в нашому зразку 16 ГБ, плюс є ще один слот для розширення AM2 SSD накопичувач, підключений по шині NVMe PCI Express 3.0, має обсяг в 512 ГБ. Знову ж таки, є ще один слот під SSD M2. Їх можна об'єднувати в масиви RAID 0 або ж RAID 1. Для чого вистачить цих можливостей? Думаю, для всього, що стосується стандартного робочого дня офісного працівника, тобто для роботи з великими масивами даних, для колупання в гігантських таблицях чи презентаціях, для мультизадачності, для кодингу, для роботи з Photoshop за умови під'єднання монітора, котрих сюди, до речі, можна навішати аж три, ну і само собою для одночасної роботи пачки програм для спілкування з колегами, листування і тому подібне. Що з іграми? Ну, тут усе просто: або ви граєте в геймінгову класику типу третіх козаків чи третьої діабли, або ж не мучите ні комп'ютер, ні себе. У Asus є маса ігрових продуктів на будь-який смак і колір, з такими питаннями краще до них. Ще однією фішкою ноуту можна назвати його EVO сертифікат. Це означає, що на борту ExpertBook B5 B5302 встановлено не тільки максимально продуктивне залізо, але й неймовірно енергоефективне. Місцевого АКБ на 66 Вт годин завдяки сучасним технологіям Intel тут упевнено буде вистачати на цілий робочий день. Ось таким вийшов ASUS ExpertBook B5 B5302. Легким, спокійним у дизайні, автономним, продуктивним і універсальним майже для будь-яких робочих задач. Це новий рівень офісбуку, котрий допоможе додати приємних фарб у одноманітну трудову буденність. На цьому у мене все. Не забувайте тицяти вподобайку і підписуватись на цей канал. З вами був Сергій Шихайлов спеціально для каналу ASUS Україна. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.